Громади. Тут кажуть усі добрі слова про пана Вільбівця. Може, він як людина і непогана, але ж справа в тому, що ця людина перебувала у партії регіонів. А в мене є докази, що він там був, де він сам. Дайте мені можливість на екран вивести відео, де пан Вільбівець сам каже, що я був у партії регіонів. Дайте таку можливість. Секундочку, зараз всі почують і побачать самі, щоб не казали, що ми тут многословні, чи ми якісь заслані, чи ми опять за когось працюємо.
Тобі який зиск, скажи мені.
Шановні!
Тобі який правда має бути?
А вам який зиск? І давайте не будемо так. Ми не блокуємо працю. Ми не блокуємо працю обласної ради. Ми не, не хочемо, щоб розкрадався бюджет. А він буде розкрадатися. Немає така людина права бути на посаді. Чи немає гідних людей?
От розумієш, що таке розкрасти бюджет?
Я розумію. Може, не так умна, як ви. Може, я не така образована і запакована людина.
Значить,
Я проста людина. Я проста людина.
Дайте працювати депутатам.
Давайте змінимо голову обласної ради і будемо...
Та не вам рішати.
А кому ви? А вам рішати? А що вам обирали? Ми знаємо, що там кому давали і обирали. Депутати. Ми знаємо, що ви свою...
Сказав, що я
Хвилиночку, шановні, будь ласка, зараз виступить жінка, яка безпосередньо була з паном Вільбівцем цієї партії. Давайте її послухаємо, і ми всі потім скажемо, так воно чи ні.
Наливати бруд. Ми втомилися його слухати від вас.
Шановні, а ми від вас втомились слухати.
Дайте працювати.
Їздили на дорогих авто і ще хочете розкрадати. Не буде!
Пропонуємо перейти в малу залу і дайте нам можливість працювати.
Да, не дамо. Міняйте владу, будемо давати.
А вони хай тут дискутують між собою.
Так, конечно. Ми з вами підемо в малу залу сесійну.
Депутати, не зраджуйте Революцію Гідності! Переходимо в малу залу і будемо працювати. Це зрада! Це не скінчиться. Спроба повного реваншу! Спроба повного реваншу! Повного, повного! Ні, ні! Розумієте, якщо ми зараз не приймемо рішення ніяке, ні лікарня, ні школа, ніхто нічого не отримає.
Стісняється чи що?
Ну це нічого не змінить, повірте мені.
А як
Давайте запропонуємо проголосувати.
Ця людина отримала.
Сюди поставили.
Секундочку, да, вона отримала.
Навіть там якось скільки бабок брав у день. Тоді дайте мені Тулуба!
А хто у вас бабок?
У Тулуба брав, я знаю точно.
Мушияка! Що ви мовчите? Це регіоналку привели, суку кончену! Вийди, сука, отсюда!
Мені!
Регіоналку привели, кончену!
Від імені
Іди, сука, отсюда!
Революції Гідності звертаюся до вас, шановні депутати!
Регіоналка, ніхера себе! Сука, як ти можеш сюди прийти вообще?
Схаменіться!
Іди отсюда, сука, блядь! Возила людей на гроші, щоб убивали дітей! Вона сьогодні виходить сюди!
Зараз ми бачимо спробу реваншу! Спроба реваншу регіоналів. Вони прийшли під різними прапорами і хочуть повний реванш здійснити, шановні. Шановні депутати, до вас особливо звертаюся.
Дійсно, правий сектор розділився на дві частини. Одна частина не входить, але я сказав їм, що, що я вас приглашаю до співпраці. Тому я, до мене звертались хлопці, і я відповідаю на це запитання. Тут побачите, як це реагують люди, розумієте?